Всім привіт, друзі! З вами Тимофій, і це відео, де я виживаю ну, в території бар'єрів, як ви бачите. І воно буде уширюватись, розширюватись з новим досягненням, я так думаю, бо я вже грав один уровень, ну не уровень, а світ создавав. І мені захотілося. А ще, якщо ви хочете ще з якимись текстурпаками <clears throat> знімати відео, то пишіть, бо в мене є ще текстурпак, і ще й безплатно планети. І ми починаємо. Раз, два, три. Так ось спочатку так ось добудемо дерево, здобудемо. І бачите, розширяється територія. Будемо добувати дерево, дерево, дерево. Ой! А, отут, бачите, завдання які. Я тільки зараз ну, брався. Ого. Ну і ще книжки. І дивіться, що тут деякі крафти тут замінюються. Дивіться. Ось так все робиться. І тотем залізний. Ой, який залізний. Ну, тотем. Сказала. Угу. Завдання зробити, скрафтити дерев'яні дощечки. Дощечки, дощечки, дощечки. Домовились. Хоп-хоп-хоп. А, верстак чи стіл. Ну так, бачите? Далі. Ой. Пікхаса. А, це пічка, думаю. Так ось робимо, дивіться. Палки та кайло дерев'яне. Угу. І будемо добувати залізо. Ну, не залізо, а камінь. Ну і зараз я буду добувати. Ось я добув 18 штучок кругляка. І зроблю собі спочатку кайло. Ну, кам'яне. Далі пічку. Бо мені і розширюється. Yes. Снорд.
Craft a Stone Sword. Угу. Я, ну, не сильно розумію тут англійську. Ні, я знаю англійську, я вчу, але, по-моєму. Ні, я не розумію. Sword. Це що? Я не знаю. І нарешті я розібрався, це був топор. Ну, нарешті, все рівно. Я ж і те, і те зробив. Але я достаю вже до цього. Збираємо. Ну, до сундука. Ні, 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 ні. Так. Хоп-хоп-хоп-хоп. Робимо швидко огород. Хоп-хоп-хоп. Хоп. І будемо постійно його розширяти. Так, тут морква буде. Далі картопелька тут. Треба її буде ще жарити, так що ми ж нормальні люди. Тож треба ще вугілля добути. Сокиру, коротше, треба було скрафтити. А зараз Rotten Flesh. Хто знає англійську дуже гарно, наприклад, хтось із дорослих зараз дивиться, чи Майнкрафт по-англійському дивиться, то поясніть, просто я знаю слова по-англійському, але третій клас по першому, по другому тут англійські слова типа з Майнкрафта. Ну, ви зрозуміли. Ну, так. Це вже буде на цей. На город. Це круто і весело, дивіться. <laughs> Ні, іноді больно. Подобуваю новим кайлом, здобуду і ще чуть-чуть кругляка. А і ще зроблю собі цей факели. Ну, переплавлю дерево і всяке. Берізку можна зрубати. І сундук тут якийсь. Давайте попробуємо знову достати. Селянин. Дякую, сундук.
Скажіть, це дуже добре, селянини. Ми можемо їм люба робота у них бути. Тут половинку сюди, половинку сюди. Ну і ось так. Вибачте за посторонній звук. Реально, вибачте. Добре, вибачте.
Вже, видно, пересолила. Вже такі.
Ви бачили, я не можу.
А, ні, просто так лежать, да?
Я не можу скрафтити факели.
А оце що то в тебе?
Я ж міг. А чому? Вже ніч. Ну, зараз ну, будемо закінчувати. І якщо ви хочете продовження чи нові текстурпаки, щоб було продовження, максимум 50 лайків. І буде продовження у нас. А ще більше лайків,
З ким дай?
то буде оця планета. Всім пока-пока.